Всім вітання! Сьогодні ми подивимося партію, яку я зіграв у титульному вівторку на минулому тижні. Це партія проти відомого у світі гросмейстра Яна Ельвеста з Естонії. Ну, зараз це ветеран шахів. Він має близько 60 років, можливо, вже десь і перейшов відмітку в 60. Так, це гросмейстер, який в свій час мав рейтинг 2660 і входив в 15-ку кращих шахістів світу, це всередині 90-х. Наприклад, в 89-му році Ян Ельвест обігнав на турнірі Реджо Емілія в Італії, обігнав Іванчука і Карпова. Ось, це дуже сильний був свій час гросмейстер. Топовий. Також він входив в збірну Союзу в свій час. Грав на шахових олімпіадах перший раз шахівниця за Естонію. Ну, від недавно, вже там років, може, 10, він переїхав до США, живе в США і представляє цю країну. Бачимо, що прапор саме в нього на це прапор США. Так. Отже, поїхали. Ну от, щоб ви переконалися, так, Ян Ельвест, 2643 в нього онлайні. Поїхали. Ось ця партія. Я грав чорними фігурами. Е4, С5, Сицилійка. І суперник грає слон Б5. Оці іспанські мотиви. Наші вороги з країни помилки називають це московським якимось ходом, чи що там, я не знаю. Ну, правильно казати, іспанський варіант. Слон d7, слон d7, ферзь d7. Коротка рокіровка. Кінь c6, c3. Ну, відома теорія. Я тут трошечки знав теорію. Знав її до ось цього моменту. До H6 навіть знав. Так, отут я знав, що робиться слон Е7. Кінь Е1 — це теж типова ідея. Хоче F3 і мій кінь, щоб піймався на кінь G5. Ну, кінь G5 і буде H4 його там ловити.
Отже, H6 це на випадок, щоб був і кінь G5 хід, і кінь H7, щоб ховався. Суперник все одно грає F3, кінь G5, кінь D3, рокіровка, кінь D2, F6. Ну, помаленьку якось здавалося, що суперник мене переграє. Я не так добре чув цю позицію, невеликий досвід її розігрування, все ж таки теорію знав. Ну і він ось отак зіграв по лінії С, з'їв, з'їв, тура С8, F4. Ну, можливо, ось оцей хід, який одобрюють шахові двигуни, в принципі, можливо, цей хід і вже став причиною поразки мого опонента прославленого. Ну, у всякому разі, я походив кінь Е4, кінь б'є Е4, ДЕ. І тут супернику треба було ходити кінь F2. Кінь F2. Ну, не знаю, я збирався ходити ферзь D5, на пішака нападати, якщо чесно. От, і захищати, але, ну, сумніви брали. Ну, кінь D4 якось здавалося, кінь F5, що я десь тут повинен би тут врятуватися. Хоча пішак слабкий і він міг би програтися. Ну, а мій суперник зробив дуже грубу помилку, походив кінь C5 і фактично розгубив всю перевагу і навіть дістав близько до програної позиції. Близько до програної позиції. Так, кінь D4 сильний хід. Тепер немає нікуди відходу, тому що слон б'є C5, і ми як мінімум лишаємося за зайвою якістю. Наприклад, там ферзь F2, слон б'є C5, мусить віддати тура C5, тура C5, слон D4, тура D5. У нас якість. Там слон Е3, можна і тура Е5 навіть, я не знаю, можна, не можна, але мені здається, що можна. І з перевагою чорних. Ну, мій суперник, звичайно, що збив кінь d7, кінь Е2 шах, і ось отут він допустив, ну, фактично, останню помилку в цій партії і походив король F2. Правильно було ходити король H1, після цього FD8, напевно, очевидний хід. Ну, чи кінь C1.
Кінь F8, король F8, тура C1, тура C1, офіцер C1, слон C5, щоб король не виходив. Ну, важко тут сказати, можливо, що нічия. Напевно, все ж таки нічия. Так, сильніше на кінь C1, не кінь C1, а тура F D8. І тоді вимушуємо суперника бити. Тура під боєм і кінь під боєм. Тура C8, тура C8. Ну і от володіємо лінією. Загрожуємо тура C2. Загрожуємо десь оточити цього коня, тура D7, тура C7 і тура D7. Ну, таке, а суперник пішов швидко, король, ну, швидко, давайте подивимося, скільки він тут думав. Кінь Е2, король F2. Так, він швидко пішов, миттєво, навіть не потратив часу, тобто наперед походив і після кінь C1 здався просто. Здався, тому що йому грозить кінь D3 шах. Наприклад, нема часу кінь F8 збити, бо кінь D3 шах. Він залишається без фігури. Так, а якщо б він збив тура C1, наприклад, то тура C1, слон C1, тура C8. Чорні залишаються зайвою якістю. І тому мій от славетний суперник, гросмейстер, визнав свою поразку. 22 ходи чорними. От така перемога. Всім дякую за увагу. До наступних ефірів.